Мої вітання! Сьогодні неймовірні булочки з полуницею. Сезон ягоди триває, насолоджуємось по максимуму. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Два холодних яйця з холодильника. Додаю одне ціле яйце і з другого тільки білок. Жовток залишаю на коліровку, зробимо в подальшому булочки яскравими, золотавими та апетитними. Жовточок відкладаю. Вага яйця кожного 60 грамів. Жовток обов'язково чимось накрити, щоб він не завітрювався. І відставте. Цукор 70 грамів. Дріжджі, як правило, я користуюсь пресованими дріжджами і, як завжди, це виключно "Духмяна Хата". На мою думку, це найкращі дріжджі, які працюють ідеально з тістом на хліб і причудово зі здобним тістом. Завжди дивитесь на упаковці дату. Дата має бути свіжих дріжджів, тоді у вас не буде виникати проблем. Як я зберігаю дріжджі, бо велика кількість, ми ж не печемо щодня хліб. Я нарізаю ось такими шматочками, в середньому це 8, 10, 12 грамів, і в морозильну камеру. Після морозильної камери я дістаю ось такий заморожений шматочок, кидаю його в рідину, він дуже гарно розчиняється, і я готую хліб. Супер добре працюють ці дріжджі. Молоко, як завжди, холодне, 270 мл, жирність неважлива, розчинити в молоці як цукор, так і дріжджі. Борошно пшеничне 550 грамів з білком 12. Моя мета в моїх відео – навчити вас бачити ваше тісто, розуміти ситуацію і процес. Дріжджове тісто – це не про точну калькуляцію. Тут завжди цифри приблизні. Борошно з різним вмістом білка. Різні умови, різна вологість борошна. Я бачу, що це тісто зараз не годиться на булочки, ще й щось, якусь плетінку робити. 6 грам солі додаю на цьому етапі, ви не любите потім в кінці, якщо користуєтесь комбайном, додавайте завжди сіль після масла. Я зважила ще, взяла 50 грамів борошна і буду додавати поступово. На цьому етапі ми без проблем додаємо борошно на початку заміса. Додавати борошно після масла не є хорошо. <laughs> Не робіть так. От до масла, от на цьому етапі ми маємо вже навчитися бачити ситуацію, бачити тісто. Ще потрібно чи не потрібно. Рідину, якщо ви додали забагато борошна, можна поступово додавати рідину і робити потрібну консистенцію тіста. По столовій ложці додаєте воду. Десь у мене є купа відео, де я показую, як додавати рідину, якщо забагато борошна в тісті. Все, я гарненько вимішую і буду бачити це тісто. Воно прилипає, але пам'ятаємо, це булочки. А прилипає ще тому, що тут є цукор.
Завжди тісто, в яке ми додаємо цукор, значно більше прилипає до поверхні і до рук, ніж те тісто, ну, як, наприклад, на хліб. Да? Там, дріжджі, борошно і вода, сіль. Обов'язково <laughs> 4 важливих інгредієнта. Я додала таки все борошно, 600 грам, білок 12. Якщо у вас борошно з білком 10,3, що я не раджу робити, це борошно на млинці, на печиво, але знаю, ну, є, ну, у вас немає іншого. От таке борошно, значить, ну, використовуємо таке борошно. Вам доведеться додати ще більше борошна на цей рецепт, який зараз я показую. Доволі прилипаю, нічого, гарненько вимішуємо. Взагалом на заміс цього тіста має піти 12-15 хвилин. Це так, щоб не сильно втомитися і щоб відносно якісно вимішати тісто руками. Все. Зараз я бачу, це той момент, коли вже можемо ми додавати вершкове масло. Вершкове масло додаємо завжди пізніше. 60 грамів, відсоток жирності 82. Додаємо поступово, температура масла між холодильником та кімнатною. Зараз ще і літо, тепло. Ну, як тепло, у нас літо якесь таке, чесно кажучи. <laughs> Опалення хочеться включити. Масло чому вмішуємо поступово? Жири руйнують тісто, тому поступово. Якби я зараз робила заміс тіста в комбайні, я би масло розділила на 2 рази. Подивіться, що відбувається з тістом, не панікуйте, все нормально, вимішуйте тісто, зараз все це об'єднається, докупи збереться і тісто буде просто розкішне. Поки не вмішали одну частину, другу частину масла і третю не додаємо. З'явились на поверхні ось такі плівочки, це класний знак, що тісто вже на потрібному етапі замісу. Більше не буду вимішувати, бо вже трошки втомилась, але зверніть увагу, тісто прилипає до пальчиків. Користуйтесь шпателем. Залишаю на одну хвилинку, поки візьму миску, додам туди олійки, пшикну трошечки. Якраз одна хвилинка пройде, і ви побачите, як зараз це тісто буде змінюватися. Вся ця рихлість поверхні, вона зараз уйде. Зробили таку собі трошки обміночку і вклали тісто в миску. Залишаю при кімнатній температурі на 30 хвилин, а це плюс 21. У мене сьогодні полуниця 700 грам, насолоджуємося по максимуму. Як бачите, різний розмір. До речі, це може бути вишня, черешня, абрикоси, персики, що завгодно можете робити таку начинку з такими, з малиною, мабуть, не пройде цей варіант, там трошечки <laughs> інакше. А взагалом я не дрібно нарізаю, не дрібні шматочки і не дуже крупні. Ось такі, от супер.
Вся полуничка нарізана. Пательня або сотейник, кастрюля, що завгодно. У мене 100 грамів цукру і скільки? 30 грамів крахмалю. Кукурудзяного. Я користуюсь кукурудзяним. Трошки так поєдную крахмаль з цукром і додаю полуницю. Ну, або що там, які фрукти ви додаєте. Ще хочу додати дрібку лимонної кислоти для більш яскравого смаку. Ідуть дощі, і полуниця моя доволі така водяніста, скажімо так, із-за постійних дуже сильних дощів. Тому додам, щоб зробити більш такий контрастний смак полуниці. На плиту нагрів вище середнього, постійно помішуючи, треба довести до кипіння. Не хвилюйтесь, крохмаль – це не борошно, жодної грудочки не залишиться. Крахмаль повністю розійдеться по ягодам або фруктам. Помішуйте. Дуже швидко починає густішати. Зверніть увагу, бачите, чіпляється крахмаль, чіпляється за поверхню. Чекаємо моменту, поки до моменту закипання. Як тільки почались ось ці буль-буль-буль-буль бульбашки, постійно помішуючи, варю 4 хвилини. Я кашу також не хочу. Я хочу, щоб залишились гарні шматочки фрукти, ягоди. Але крахмаль треба заварити. Все, супер, проварила, як бачите, всі оці шматочки, супер класна начинка. Начинка, от вона не тече в пирожках і булочках. В рулетах ця начинка не тече. Зберігайте собі, будь ласка, записуйте і супер. До повного охолодження і стабілізації. Пройшло якраз хвилин 30-35. Я забула додати ванілін. Які ж булочки без смаку і аромату ванілі. У мене є паста, я зараз на цьому етапі додам ванільну пасту. І зробимо тісту одну нашу улюблену витяжку ламінування. Від центру до країв максимально тоненько розтягую тісто, як тканину. Зверніть увагу, тісто після 30 хвилин ферментації вже ні до чого не прилипає. Воно вже просто, правда, як тканина, ідеальне. І в ручках, подивіться, це розкіш, а не тісто. Намагайтеся його не розривати, і тепер збираю його докупи. У мене, звісно, ситуація з пастою, ну, що поробиш? Я захотіла саме в тісто додати ваніль, а не в полуницю. Думала додати в полуницю цю пасту, ну, якось вирішила все ж таки в тісто. Все, збираємо його докупи. Я трошки поверхню збризкую олійкою. Ледь-ледь, не давайте багато олії ні на руки, ні на поверхню. Ідеальне тісто. Залишаю його тепер на ферментацію десь на годину, годину 20.
В мене пройшла приблизно година 10. Взагалом ваше тісто має збільшитися вдвічі, а то і втричі, пройти повний процес ферментації. Чим довше ферментується тісто, тим краще. Але на це, звісно, впливає кількість дріжджів і температура ферментації. Тісто також не треба, щоб воно перестояло. Тоді це вже неякісний продукт. Ваше тісто не має опадати. Супер. Знаєте, якщо по тісту почати просто стукнути трошки, і воно пух, і тісто впало. Все це тісто, яке зруйновано, воно просто перестояло, перебродило і зруйнувалось. Це тісто вже не годиться. Ви його маєте стукати, калихати, а воно має в миски залишатися на місці або в виробах. Бачите, яка ситуація в мене з цією ванільною пастою. Тому зараз я роблю дегазацію, трошки його складаю і буду ділити на потрібні мені шматочки. Якщо ви нормально додали ваніліна, не так, як я, тісто не дегазуючи, діліть на потрібні шматочки. Я буду ділити на 12 частинок по 90 грамів. Зараз я в будь-якому випадку зберу це тісто докупи. Часто зустрічаю від вас такі повідомлення, що <laughs> ви боїтесь дріжджового тіста. Пам'ятайте, на кухні головна ви, а не борошно. Залишаю по класиці на 15 хвилин. Тісто відпочити. Начинка повністю стабілізована. Ось така консистенція ідеальна. Все, формовка. Тут все дуже просто. Але є нюанси, <laughs> щоб начинка таки залишалась на місці. Звичайно, хочеться більше начинки, але чим більше начинки, тим важче правильно все це зробити. Робіть так, щоб тісто було до тіста, щоб начинка між тістом не попадала, інакше тоді буде складно зробити ось цей защіп. Нарізайте так, щоб вам було гарно, на різні ці смужечки. І зверніть увагу, я ще зараз зроблю ще один защіп. Такий собі, як вареник зробила, а потім ще раз, щоб таки вся начинка залишилась всередині. Все. Закрутили і маєте такого собі равлика, мабуть. Ну, щось таке. Взагалом робимо так всі булочки. Я так розрахувала, щоб в мене, бачите, як на деку були всі ці булочки, і кількість начинки, яка залишилась. І тепер залишаємо вироби на кінцеву розстойку хвилин на 40. Знову ж таки, залежить від температури. У мене це 21. І чимось зараз накрию, щоб тісто не завітрилось.
У мене таки пройшло хвилин 40. Зараз я до жовтка додала 1,5 столові ложки водички і змастити всі вироби. Як тільки змастила, включаю духовку. Поки духовка буде грітися 15 хвилин, за цей час жовток підсохне. Мокрий жовток ніколи в духовку не ставимо, тільки підсохший, щоб не прилипав до пальчика. Через 35 хвилин ось така краса. Режим конвекція 160, якщо низ і верх 170 градусів. Знаєте, буває така ситуація, ви дістаєте булочки, у вас такі пухкенькі рулети, а дістали з духовки, вони такі пух і впали. Це ви їх зарано дістали з духовки. Сьогодні за допомогою моїх ручок і духмяної хати ми приготували, ми і я, <laughs> ну, сподіваюся, ви приготуєте свої ідеальні булочки. Мені вже давно не було так смачно. Яскраво, вони полуничні, тісто ніжне, м'якеньке, ось ця гарна така скоринка, але вона надзвичайно тоненька і ніжна за рахунок низької температури 160 градусів. Вони прекрасні, повністю пропечені. У мене потекла тільки одна булочка, до речі. Всі інші супер класні, супер стабільні, не потекли. Ось така начинка, вони ще ледь-ледь теплі, і начинка така ще, знаєте, а після охолодження начинка буде супер і, як завжди, смачного!